Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники, ну і звісно ж новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Зустрічайте найкраща новинка LEGO City серед наборів січня. Це ось такий потужний трактор. І ви скажете, чому вона найкраща? Бо подивіться на цей трактор, подивіться на ось цей трактор і подивіться на ось цю імбу. Хіба не видно? Безуперечно, цей трактор є просто найкращим в історії LEGO City. Кращих не було, і він по-новому збирається. У нього застосовуються нові деталі, нове скло, нові вікна, багато іншого. Ви сьогодні це все побачите. Безсумнівно, просто топовий набір. Я його купляв за 880 гривень за 204 деталі. Якщо буде знижка, безуперечно, беріть його одразу і вже, бо це просто імбова новинка. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви додивитесь його до кінця. Обов'язково став лайк, підписуйся на мій канал, дзвякай дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві відео. А сьогодні ви побачите одразу три трактора і чому цей трактор є найкращим. Тому, друзі, запрошую вас до перегляду цього відео і не забувайте писати топові коментарі, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми перейдемо до відео. Go!
А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад 20 тисяч деталей Лего, а також майже 100 мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке.
Ні, ну сьогодні я просто підготувався до відео на всі 100%. Вигріб зі своєї LEGO City колекції просто все, що мав, щоб вам показати, порівняти і так далі. Коротше, інтерактивчиків сьогодні буде багато. Ну що ж, почнемо ми, як завжди, з коробочки. Просто подивіться на неї. Чесно, просто подивившись на неї в магазині, я впевнений, що 95% всіх фанатів LEGO захоче собі цей набір. Тому що зафотошопили її просто шикарно. По-перше, поставили якийсь город, і це їй додало просто дуже класної такої автентичності реальності. Навіть загрязнили колеса, це теж просто вау, як на мене. Ну, дійсно, дуже реалістично зробили, і коробка виглядає просто вау. Вона в мене буде точно стояти десь так, щоб я коли вставав зранку, її бачив. Інструкція у нас доволі проста, але в кінці у нас є ось такий каталог новинок. Яку новинку хочете побачити, пишіть про це в коментарях, бо скоро ще в нас є ось така бетономішалка, теж дуже класна новинка. Ну що ж, ну а тепер переходимо до мініфігурок. Одразу хочу сказати, що це у нас голова з касл сільської площі, яку злили в цей набір. Прикидайте собі, у нас був ось такий граф, податківець, і тупо злили його голову сюди. Ну це, не знаю, чи прикольно, чи не прикольно. Вона, напевно, трохи впаде в ціні, але сам факт ось такий.
Тому, якщо хочете собі касл фігурку, беріть собі цю і складайте касл фігурку. Загалом у нас є ось така фігурка з такою синьою кепочкою. Так, має ось такий комбінзон фермера, але, на жаль, хотілося б, знаєте, продовження цього комбінзона, але маємо прості ось такі штанішки, що трішечки її портить, але вже маємо, що маємо. І загальна оця голівонька просто топ, на жаль, з одним обличчям. І це єдина фігурка в цьому наборі. Якщо чесно, хотілося б, як в цьому червоному тракторі, там було дві фігурки, і хотілося б, щоб тут теж так було. Але вже що маємо, то маємо. Ну що, давайте перейдемо до нашого набору, перше його подивимось і будемо так під час відео порівнювати з іншими нашими тракторами. Почнемо з того, як він виглядає. Виглядає він просто шикарно, набагато реалістичніше, ніж ті трактори. От просто подивіться на цей. Я спершу думав, що оцей трактор це є пік, тобто найкращий, але просто тепер порівняйте. Порівняйте це і це. Це ж взагалі інша справа. Ну, це набагато краще, набагато реалістичніше. І дійсно, от такі трактори у нас зараз вживу продаються, правда, за куча бабок, але все одно. Ось. Ну і про цей взагалі нема що говорити. Я розумію, що цей більше будівельний, але все одно це виглядає більш такий дитячий, якийсь 4+, а це у нас реально трактор. По-друге, давайте розглянемо саму кабіну. По-перше, тут у нас є нова деталь скла. Ну, здається, що нова, але її ні разу так ще не використовували, як тут. Тут тупо її поставили ось так, вертикально, і вона стоїть у нас ось так і виглядає просто бомбезно. Загалом дуже крута ідея і дуже круто зробили. Також позаду дали ось таке велике шестипінове скло, ну і ще такі малесенькі скла. А тепер подивіться, як по-уродському зробили тут. Ну тут це взагалі лайно, як на мене, дали чотирипінове позаду і вийшло взагалі фу. Але насправді тут хоч можна зайти, є якийсь вхід, а тут немає. Тобто це такий мінус, як на мене, бо тут ми бачимо ось такі сходинки вгору, а входу у нас немає. Куди лізти, не знаю, через кабіну стрибати, як привид. Ну і тут у нас також є доволі непогана кабіна, щось з новіших. Тобто тут у нас будівельний, нема чого порівнювати, але загалом теж тут виглядає прикольно. Так ось, що у нас є всередині? Вона, по-перше, ось так гарненько відмикається, і це такий великий плюс. І подивіться, стільки тут у нас місця. Є ручки для керування, є у нас там спідометри і так далі. Також руль, ну і ось така сідушка. До речі, прикольно зроблена така сідушка, є ще якесь місце для якихось бутербродів, ну і кофе. Так. А тепер подивіться, як тут в нас мало місця і є лише руль. Це взагалі, ну, так собі виглядає. Ну і там так само є лише руль, і з іншої сторони є ще джойстики. Тобто цей трактор набагато функційний, набагато кращий всередині пророблений. Ну і кабіна, подивіться, як ж вона шикарно виглядає, як в живому тракторі. Єдине, що би я тут змінив, це поставив такий руль, як в реальних тракторах, знаєте, такий великий, який крутиться. Я думаю, це можна замінити, зробити по факту. Ось. Також в нас вперед, отут є ось такі віконечка, ось такі ближні дзеркальця, і подивіться, як вони шикарно виглядають. Знаєте, з чого вони зроблені? По-перше, тут у нас є ось ця деталька з Формули 1, так, з маленьких тих машинок. І тут у нас є просто Весло. Просто весло, це кусок весла, який просто приєднаний. Ви прикидаєте собі, це взагалі щось ноу-хау, я такого в Лего ще не бачив. Тут в нас звичайні, ну, старі, які вже 100 років юзалися. Тут в нас взагалі нема. А тут в нас просто дуже класно вони зроблені. Це дійсно щось нове і це дійсно просто щось вау. Я дуже сьогодні буду багато хвалити, бо це дійсно дуже крутий трактор. Тепер подивимося спереду. У нас є ось такий значок, він у нас запринтований, так, це такий великий плюс. І це у нас якась фірма цього трактора чи що. Можливо, з часом побачимо ще якусь техніку від цієї фірми, як в нас вже виходить від, здається, слона чи бика будівельна техніка. Ну і що тут є ще цікавого? Тут у нас є спереду ось така функція. Раз і два. І тут ми бачимо його мотор. Це теж дуже бомбезно виглядає, дуже прикольно. І, ну, такої функції ні в того, ні в того немає абсолютно. І це великий плюс, бо це реально виглядає правдоподібно. Також подивіться, як все гарненько заталено. Тут тайли, тут тайли, тут абсолютно всюди. Дуже мало цих простих пінів, це дуже радує. Ну і також у нас тут вихлопна труба дуже велика, дуже класно виглядає та зроблена так теж по-новому. Бо, наприклад, тут її взагалі нема, знову ж таки, <laughs> тут у нас трактор без вихлопної. А тут у нас є ось така звичайна, яка вже 100 років юзалася. А тут у нас нарешті щось нове. І це дуже прикольно. Дуже якийсь класно дизайнер постарався над цією моделькою, аж хочеться таке на полці просто поставити, щоб стояло і в очі тобі дивилося. Також в нас тут є ось таке крило над колесом, і також є ось така деталька крила. Можливо, ви не бачите, але це у нас ось така деталька, ось такого крила, і це теж виглядає бомбезно. Ну, насправді дуже класно воно вписується. Ось, також, ну, цей трактор має теж ось такі, але теж дуже старі вже методи. А ось цей має якраз новіші методи цих крил над колесами. Ось, але, ну, тут просто вау все зроблено, що з тими колесами, що з тими, тому взагалі претензій ноль. Також я хочу вам приєднати ось цю штучку і показати, як воно виглядає з нею. Ми, до речі, маємо тут ось таку захлопку, як я її називаю, і тут ми приєднуємо, і тепер подивіться, який же в нас класний трактор виходить. Ну це взагалі вау, це взагалі топ. З іншої сторони також в нас є ця штучка, ми її можемо від'єднати. Тут, до речі, є ще інші завіси, тобто ми можемо різне прикріпити. Можна сюди якийсь прицеп, можна плуг і так далі. Якби цей набір був ще з якимось плугом там, чи з засівальником, чи ще якоюсь фігньою, такою, що на городі, це б взагалі була пушка цього року. Ну, на жаль, прийдеться самому щось думати, робити і надіятися, що може колись Лего ще таке випустить.
Загалом просто пушка-трактор, взагалі ноль претензій буквально. Ну, все дійсно дуже вау зроблено, заталено, функції, там щось рухається, там кабіна максимально гарна. І ще й такий гарний колір, мій улюблений, до речі. Також ще можете звернути увагу, які тут велетенські колеса, що ось це, що ось те. Отут, наприклад, було ось таке малесеньке колесо і ось таке теж велике, як тут. Але насправді тут просто вау, все вписується. Тому, друзі, я надіюсь, цей трактор точно заслуговує на ваш лайк, підписку. Буду чекати вас на нових відео. Всього доброго вам, надіюсь, це відео вам сподобалось. Пишіть ваші коментарі, лайкайте. Ну а з вами був я, Мар'ян. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па!